П'ятивідсотковий бар»єр у місті Виноградові подолали чотири політсили: «Відродження», Блок Петра Порошенка «Солідарність», К М К С, ЄЦ. Депутати Виноградівської міської ради двадцять шість чоловік станом на двадцять шосте жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Отже, Виноградівська районна організація партії «Відродження», Мотрунич Іван Іванович, Милеганич Василь Васильович, Ковальчук Олег Михайлович, Гал Віталій Іванович, Фізаші Йосип Йосипович, Стець Леся Володимирівна, Сугай Тетяна Григорівна, Мілюков Олександр Валерійович, Декет Тарас Васильович, Левчак Віталій Степанович, Вебер Наталія Васильівна, Штанкуглер Ганна Йосипівна, Киричан Ярослава Йосипівна, Товт Олександр Іванович, Чейпаш Марія Іванівна, Зеленяк Катерина Петрівна, Роман Михайло Михайлович. Виноградівська районна організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», Дружковці Тетяна Юріївна, Кус Сергій Федорович, Зінченко Марина Миколаївна, Гал Святослав Михайлович. Виноградівська районна організація К М К С Партія угорців України, Кудрон Золтан Емілович, Баник Йосип Йосипович. Кандидат узгоджується. Виноградівська районна організація політичної партії «Єдиний центр», Більда Олег Сергійович, Мисар Василь Михайлович.